Дівчатка, всім привіт! Подивимося з вами зараз книжечку. Тут в'язані худі. Це теж з бібліотеки книжка. Кому що сподобається, ви знаєте, що можете написати тут під відео, яка саме модель. А на моєму каналі в Телеграм, там я вам виставлю фото цієї моделі, і ви зможете її самостійно зв'язати. Від вас потрібно тільки бути підписаною на мій канал. Так, дівчатка, починаємо. Побачимо, раптом комусь щось з вас сподобається якась моделька, тому подивимося. Трішечки не по сезону, але те, що цікаво, я знаходжу в бібліотеці, цей раз знайшла, то ділюся з вами. Так, дивіться, який гарний кардиган. Тут навіть пуловер написано. Дуже така прикольна модель. Не знаю, наскільки вона зручна, дивіться, спинка, але з капюшоном, але цікава. Так, тут схемки, всі ці фото я вам, бачите, як тут півколом в'яжеться. Я вам все скину в Телеграм, якщо сподобається. Так, далі. Яка гарна модель, теж, дивіться, безрукавка, подовжена. Тут як снуд зверху, ні, це не снуд. З капюшоном. Дуже гарна модель, прикольна. Не просто безрукавка з капюшоном, вона, бачите, знизу така, як тунічка ще. Цікава. Так, далі. Є тут ще фото є. Така як накидка. Та, бачите, як накидка по викрийці. Ромби, жгути, гарний візерунок теж. Теж непогана модель. На гудзиках, рукавчик. Це таке трішечки нагадує, як я в'язала шарф подовжений. Так само не буде зовсім зручно підіймати руку. Але цікава модель. Тепла, затишна.
Так, ось худі дуже гарне теж. Думаю, дівчаткам сподобається. Хто полюбляє такий спортивний стиль, але не обов'язково спортивний стиль. Гарна худі. Тільки, бачите, на манжетах трішечки менше джгути, а понизу більші. І трішечки вони стягують полотно. Хочеться, щоб воно тут було таке вільніше. Тому я б зв'язала тут теж маленькі жгути. Реглан, який тут, бачите, глибокий дуже. Збоку ця моделька. Які тут зручні схемки, бачите? Так, далі. Пончо. Малесеньке, коротесеньке пончо з норвежськими візерунками. І на спинці з капюшоном, але коротесеньке. Спину не закриває, зато голова буде в теплі. Більш декоративна така модель. <clears throat> Дівчатка, коментуйте, що вам сподобалося. Завжди цікава ваша думка. Так, тут у нас два кольори використовуються, таке худі, подовжене, тепле. Поближче. Теж можна як спортивне використовувати на таку прохолодну осінь. Так, така моделька. Подовжений пуловер.
Ось гарний, гарний кардиган. І колір мені подобається, і візеруночки, жакарди. Жакардовий візерунок. І з капюшончиком тепленько буде на осінь. Затишна така кофтинка. Індійське літо написано до цієї моделі. Діагональне в'язання. Ззаду дивлюся. Теж чому б ні, да? Якщо прохолодно трішечки, одягаєш блузку свою улюблену, спідницю або брюки і поверх такий подовжений жилет. Дуже стильно. Тільки так само його вив'язати і взяти пряжу секційного забарвлення. Дуже ефектно виглядає. Треба роздивитися тільки, тільки цю модель. Можна її пролистати, а можна роздивитися, і вона буде дуже-дуже стильна, якщо її собі вив'язати. Цікаво. Та, ой, яке гарне кімоно. Так. З воротником, о, ні, не з воротником, а з капюшоном теж цей пуловер. Пуловер написано. Схоже трішечки на кардиган. І колір такий приємний, м'ятний. Так, дивлюся, який тут візерунок. Лицева зворотня петелька, але бачите, скільки варіацій цих двох петель є. Гарний. Так, далі. Така стильна пончо написано. Хотіла сказати, стильна, декоративна річ. Але ж бачите, як надіваєш, як одягаєш таку річ з капюшоном, теплі такі нитки видно, що товстенькі, то хочеться, щоб спина була закрита.
Але так, воно більш декоративне, мабуть. Але гарна модель. Але я б її, якби в'язала, я б її, звісно, дов'язувала. Робила б подовжену безрукавку якусь. Або просто дов'язати, поширше, звісно, тут все зробити. І по бокам сантиметрів по 3, по 5 пошивати. Залишити, так би мовити, декоративною цю річ, це пончо, але щоб було тепліше. Так, така спинка. Гарна дуже модель, цікава. Так, це у нас худі. Хто хотів зв'язати, дівчатка, поділюся з вами схемкою. Тут прям таке класичне худі. Хто починає в'язати, думаю, справитися, звісно. І, звісно, думаю, вважаю, що вам потрібно подивитися схемку. Так, це такий кардиган з декоративними кишенями, бо в них нічого не положиш. Бачите, вони вже трішечки і так усадку дають якусь вниз. Або ж зв'язати з цими карманами і десь на сантиметр від краю примітати його, щоб він не осідався. Все одно сюди нічого не положиш, не покладеш. А для декору, в принципі, чому б і ні. Патентний візеруночок, капюшончик, тепленька річ теж. Капюшон капуце. Так, ще один пуловер. Веселенький такий на осінь. Та й на зиму теж. Зі спинки. Шерсть 28% і 22 поліамід. Так, ще одна у нас тут моделька, чи не одна? Такий кардиганчик і безрукавочка.
Теж шерсть і поліамід у складі. З капюшоном безрукавочка. Тут можна сказати, навіть невірно я говорю, не безрукавка, а пуловер. Пуловер з капюшончиком знов. І реглан. Так, і декілька уроків в'язання. Так, дівчатка, кому сподобалося, пишіть, яка моделька сподобалася, поділюся з вами. Дякую вам за донати для розвитку каналу. І дякую вам за те, що підписуєтеся, за вподобайки і що ви зі мною. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.